Підійшов предстоятель нашої церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир. Цього дня за недільною божественною літургією та під час панахид у храмах Волинської єпархії були піднесені посилені молитви за спокій душі новопредставленого предстоятеля. У Свято-Покровському кафедральному храмі божественну літургію з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта очолив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили настоятель храму протоієрей Валентин Негода та голова інформаційно-просвітницького відділу протоієрей Валентин Марчук. Цього ж дня Православна церква відзначала свято Волинської ікони Божої Матері. Нагадаємо, до тисяча дев'ятсот шістдесят другого року ікона перебувала у Свято-Покровській церкві Луцька. У дві тисячі тринадцятому році з благословення предстоятеля У П Ц, блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, був виконаний точний список Волинської ікони Божої Матері, який на початку жовтня дві тисячі тринадцятого року був подарований Волинській єпархії і нині знаходиться у храмі всіх святих землі Волинської. дванадцятого липня Православна церква вшанувала пам'ять святих славних первоверховних апостолів Петра і Павла. Цей день є престольним святом для Луцького Свято-Петропавлівського храму. Церква освячена п'ять років тому і є не тільки духовним осередком для лучан, які проживають в районі вулиці Рівненської, але й архітектурною окрасою міста, адже донедавна тут були лише житлові будинки забудови сімдесятих років та промислові об'єкти. З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта напередодні свята ввечері святкову всенічну у храмі святих первоверховних апостолів Петра і Павла очолив благочинний Луцької міської округи протоієрей Володимир Літвинчук. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Богдан Линник та протоієрей Степан Ярема. У день свята урочисту божественну літургію з благословення митрополита Ніфонта очолив секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Богдан Линник та клірики Луцького міського благочиння. Зі словом проповіді під час літургії до присутніх звернувся протоієрей Олександр Богданов. Батюшка закликав вірян, споглядаючи на життя і подвиг святих первоверховних апостолів, наслідувати їх приклад віри і благочестя.
Вони зробили неймовірне. Вони перевернули всю землю. Вони пішли по всьому світу і проповідували слово Євангелія. І як каже апостол Павло, каже, Бог навмисно вибрав немудре світу цього, щоб посоромити мудрих, і вибрав немічне світу цього, щоб посоромити сильних світу цього, і незнане світу цього, для того, щоб посоромити знатних світу цього. Якщо вдуматися, апостоли, вони були прості люди, вони не мали освіти, за виключенням апостола Павла. А решта апостолів, включаючи апостола Петра, були прості рибаки, прості люди.
Цього дня багато прихожан Петропавлівського храму приступили до святих таїнств сповіді і причастя.
Після літургії відбувся традиційний хресний хід. Вітання та благословення від нашого митрополита переказав секретар Волинської єпархії протоієрей Миколай Бондарук та побажав парафіянам міцної віри.
Щоб віра ваша була такою міцною, як, яку мав апостол Петро. Господь назвав його каменем, і на цьому камені созіжду церкву мою, сказав Господь. І церква буде непохитною, і навіть ворота пекельні її не здолають. Наше ж завдання з вами – бути у цій церкві.
Настоятель храму святих первоверховних апостолів Петра і Павла протоієрей Богдан Линник подякував священнослужителям та гостям за те, що вони розділили разом із ним та прихожанами радість престольного празника.
Для того, щоб ми надалі йшли цим нашим земним життям і несли той хрест, який покладено в сьогоднішній день нашому владиці. Хоча і стан його здоров'я важкий, але віримо, що він там молиться за нас.
День пам'яті святих славних апостолів Петра і Павла є престольним святом і для храму селища Рокині Луцького району. Цього дня з благословення митрополита Ніфонта святкову божественну літургію очолив голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук. Йому співслужили настоятель парафії протоієрей Ярослав Максимук та сон священнослужителів з Волині, Тернопілля та Рівненщини. За богослужінням співали чотири хори, два з них трудяться у місцевому храмі, у тому числі й молодіжний хор під керівництвом Катерини Романюк. Також прославляли Господа своїм співом чоловічий молодіжний хор із Кузнецовська та церковний хор села Рудники Маневицького району. У своєму слові проповіді голова інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії протоієрей Валентин Марчук нагадав, що православні християни повинні наслідувати приклад апостолів. Під час причастя духовенства усі чотири хори після запричасного стиха виконали низку духовних піснеспівів, присвятивши їх українським воїнам, які нині боронять територіальну цілісність та незалежність України на сході нашої держави. чотирнадцятого липня Православна церква відзначала День пам'яті святих цілителів, безсрібників і мучеників Косьми і Даміана. Саме на честь цих угодників Божих освячений храм, який діє при поліклініці відділення Волинської обласної клінічної лікарні у селі Боголюби Луцького району. У день престольного свята Божественну літургію у цьому храмі очолив настоятель Луцького храму всіх святих землі Волинської протоієрей Володимир Яцишин. Йому співслужили священник Андрій Нікітіч, який опікується цим лікарняним храмом, та клірики Луцького міського благочиння. Храми та молитовні кімнати у лікарняних закладах виконують важливу місію, бо хворі можуть молитися повноцінною церковною молитвою, приступати до святих таїнств, сповіді та причастя, а також є можливість поспілкуватися зі священниками.
Незабаром село Малинівка Рожищенського району матиме свій храм. Чин освячення місця під будівництво нової церкви на честь архістратига Михаїла з благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта звершив архімандрит Аліпій Сапіга. Йому співслужили клірики Рожищенського благочиння та благочинний Голобської округи Володимир-Волинської єпархії ієромонах Ніфонт Омельчук.
Дозвольте, дорогі браті і сестри, передати вам від нашого владики архірейське благословіння, святительське благословіння, яке він мав бажання сам привести. Адже ж його стопи неодноразово були в цьому селі. Адже ж коли наш владика іще був молоденьким священником, окормляв душечки, живучи тут, тут людей, приїжджав сюди, молився разом із вами.
Дуже дякую вам, отець Аліпій, за перші такі хороші, добрі і щирі слова, за ту науку, яку ви людям уже преподали, що це місце дійсно вже стає святим, що кожен може звертатися до Бога, за те, що ви навчаєте, що разом треба будувати дім Божий. І кожен із нас ще повинен пам'ятати про те, що каже святий апостол Павел, що кожна людина – це є храм Божий. І кожному із нас, якщо ми є дійсно віруючі люди, живе Дух Божий.
На завершення урочистостей віряни вручили отцю Аліпію квіти для митрополита Ніфонта.
Владика казав, якщо батюшка дасть квіти, щоб я його положив ці квіти у подножія Христа.
З благословення митрополита Волинського і Луцького Ніфонта при Волинській духовній семінарії в Луцьку діє дитячий табір в рамках конференції «Православ'я і молодь Волині». Тут відпочиває понад сорок дітей та підлітків із парафій Волинської єпархії. Духовним наставником табору є настоятель Луцького храму святої рівноапостольної княгині Ольги, священник Тарасій Ладецький, а вожатими – вихованці В Д С та православні студенти світських вишів.
Діти приїхали з різних регіонів, вони всі різні, і їх треба за один день згуртувати в дружну сім'ю. Прищеплюємо ми їм, звичайно, любов, любов до Бога, любов один до одного, любов до ближнього, навчаємо Слова Божого, намагаємось розважати спортивними іграми.
Програма відпочинку доволі насичена: духовні бесіди, спортивні та інтелектуальні ігри, екскурсії. Кожен день починається та завершується ранішнім та вечірнім молитовним правилом. Під час відпочинку діти мають нагоду проявити і свої акторські здібності.
Ми тут будемо грати таку Казку "Ну погоди", і я буду тим ін- індіанцем.
Діти та наставники домовилися надавати перевагу позитивним персонажам та побільше посміхатися.
Адже людина, яка посміхається, це людина, яка дійсно живе. Тому що жити просто без радості, жити без миру в душі, жити сумно – це життя, яке не має цілі.
В один із табірних днів малі підготували жанрові сценки з відомих мультфільмів «Маша та ведмідь» і «Ну постривай». У своїй симпатії до хороших мультиків зізнався і керівник табору.
Якщо правильний мультик, він завжди закінчується добре, якщо правильний. І він завжди несе якусь хорошу, позитивну інформацію, якусь науку, якесь повчання. І тому ми сьогодні ми з вами зробимо спробу все-таки донести якусь думку, повчання до усіх нас.